Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь, за що в російські тюрми кидають українців в Криму.
Я не розумію, як можна засуджувати людину за те, що вона бореться проти російської влади, знаходиться у, свої, у своєму домі.
На півострові прозвітували про перший мільйон туристів цього року. Та чому ж тоді порожні курортні містечка?
Отсутствие самого элементарного на пляже.
Чому в Криму так і не розпочали проанонсоване будівництво очисних споруд? Може, пан Медведєв дійсно казав правду про те, що грошей нема?
Я так понимаю, она семьдесят лет лежала, еще бы столько же пролежала. Положишь асфальт, через год его не будет просто здесь.
Та чи змінилося ставлення кримчан до Росії після двох років анексії? Україна продовжує боротися за кожного свого громадянина, який опинився на окупованій території. Цього тижня на батьківщину з Росії повернулися два українських політв'язня. сімдесятичотирирічний Юрій Солошенко, якого російський суд запроторив на шість років за ґрати, начебто за шпигунство на користь України. Другий звільнений – кримчанин Геннадій Афанасьєв, якому разом з Олегом Сенцовим та Олександром Кольченком інкримінували створення на території Криму терористичного угрупування. За що насправді переслідують українських патріотів в окупованому Криму, відповідь дізнаєтесь просто зараз.
За три тижні після звільнення Надії Савченко зі списку українських політв'язнів Кремля викреслили ще два імені – Юрія Солошенка і Геннадія Афанасьєва. Після повернення на батьківщину першого політв'язня кримчанина президент Петро Порошенко сказав: «Україна продовжує боротися за інших кримських в'язнів», а в соцмережах їх навіть порівняли з хорошим кримським вином. Найдовше тримаються і витримуються. З кримської четвірки тепер в ув'язненні залишаються троє – Олег Сенцов, Олександр Кольченко та Олексій Чирній. В поле зору російської Еф Ес Бе вони потрапили в перші місяці анексії півострова. Російська влада звинуватила їх у створенні терористичної організації та здійсненні терактів. А саме підпал двері офісу Руської общини Криму та вікна місцевого відділення «Єдиної Росії», а також у підготовці підриву пам'ятника Леніну і вічного вогню. Це був тільки привід, каже кримський журналіст Олексій Арунян. А причина?
Геннадий Афанасьев, Олег Сенцов, Александр Кольченко и Алексей Черний, четвертый фигурант этого дела, после марта две тысячи четырнадцатого года они не были согласны с тем, что происходит, участвовали в кампании против действий России на территории Крыма, но, тем не менее, остались в Крыму и продолжили такую подпольную борьбу с как бы Россией.
Заарештованих кримчан російська влада поспішила зарахувати не тільки до терористів, а й до росіян. Усіх кримчан Кремль оголосив своїми громадянами. Втім, пізніше Росія передумала і все-таки визнала українське громадянство політв'язнів після неодноразових протестів – від скарг на папері до яскравих виступів у залі засідань. Так, наприклад, Сенцов і Кольченко відреагували на вирок суду, який з усією щедрістю російського правосуддя засудив їх до двадцяти і десяти років ув'язнення в колонії суворого режиму відповідно.
Понятен ли осужденным приговор суда и срок его обжалования? Судья объявляет перерыв на десять минут.
По сім років колонії суворого режиму отримали двоє інших кримчан – Геннадій Афанасьєв і Олексій Чирній. Список групи Сенцова-Кольченка російське звинувачення зробило соліднішим, доповнивши ще чотирма іменами – Степан Циріль, Ілля Зуйков, Енвер Асанов та Микита Боркін. Їх оголосили в розшук. Згусток фальсифікацій. Так Світлана Сидоркіна, адвокат Олександра Кольченка, назвала весь процес над українцями. Захист неодноразово наполягав на недоведеності самого існування терористичної організації, заангажованості суддів і тортур відносно до фігурантів справи. Саме під тортурами, як повідомив під час процесу Афанасьєв, у нього вибили свідчення проти Сенцова і Кольченка. Суди над Афанасьєвим довгий час велися в закритому режимі. Після оголошення вироку відбувати покарання його відіслали в російський Сиктивкар.
Этап вообще в России — это такая процедура очень опасная, поскольку никто не знает, где он находится, человек, ни адвокат не имеет к нему доступа, а это может продолжаться буквально месяцами. Гена действительно добирался очень долго до Сыктывкара, до Республики Коми, где он отбывал наказание. И за это время вот у него начались проблемы с кровью и с кожей, начал развиваться сепсис.
Проблеми зі здоров'ям стали головним аргументом у звільненні Афанасьєва і Солошенка. Тепер Україна має знайти аргументи для визволення ще як мінімум двадцяти дев'яти своїх громадян. За оцінками правозахисників, п'ятнадцять з них утримують за ґратами на території Російської Федерації, чотирнадцять – в окупованому Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Далі в нашій програмі інтерв'ю з кримським українцем Геннадієм Афанасьєвим, який повернувся на батьківщину.
Моє відношення, так.
Ну а чим ви взагалі займалися в Криму?
Я звичайна людина, що я займався і фотографією в звичайному своєму житті. Я про це все пам'ятаю. Мені, на жаль, було вкрадена вся моя техніка. Я не ставлю своєю ціллю працювати фотографом, але коли в мене буде змога, я би хотів займатися самовираженням лише як мистецтвом задля себе і, звісно, безкоштовно і для людей. І це, мабуть, буде як вивчення просторів природи України та української краси в, в такому направленні.
Як в російській колонії до вас ставилася адміністрація та інші в'язні?
Від народності Росії, від черкесів, від чеченців, від грузинів, від свідомих росіян це була неймовірна підтримка. Вони казали, що вони пройшли через це, і вони з нами, вони наші брати. В мене, мені один грузин казав: Україно, в нас з вами хартія, ви наші брати не, набагато більше, ніж росіяни, і ми будемо з вами до кінця. І два грузини зі мною були, вони вивчали український гімн і співали зі мною. <laughs>
А ну це з боку в'язнів, а з боку адміністрації чи було якесь особливе ставлення до українця з Криму?
Для них я був бандерівцем, для них я був ворогом народу. Коли мене на мій власний суд вели, вони знали, що я з Криму і що я, як би так сказати, бандеровець, як мене називали, вони стояли в коридором приблизно двадцять-тридцять чоловік, це майже вся, вся конвойна служба, яка там була, і мене вели, руки були закуті за спиною, і вони мені били по животу, намагалися на обув наступити, щоб з мене взуття злетіло. І от в такому стані мене заводили до суду власного.
А якщо повертаючись до подій дві тисячі чотирнадцятого року, як ви сприймали ті події у лютому-березні?
Було так, що для мене, як кримчанина, котрий був все-таки як-ніяк під отрутою масових засобів інформації російських у Криму, Мені було не, не дуже, не дуже зрозуміло, що коїться на Майдані. Але в якийсь час, і побуваючи в Києві, і ем, побачивши і смерті, і хоробрість, і героїзм людей, які е, гибли та виборювали нашу свободу, мені запам'яталася дівчина, якій куля в, в шию вручила, влучила, і вона сміливо хлопців, як волонтер, вона їх виносила з поля. І я зрозумів, що е, я не можу бути в сторонці, мені потрібно щось робити. І це було лише декілька днів, я прокидаюся якось вранці, і вся, вся моя батьківщина, вона в окупантах. Навколо люди, навколо солдати, навколо зброя. На футбольному полі перед моєю, моєю хатою, моєю, моєю квартирою приземлився вертоліт військовий, на, для якийсь діх, я не знаю. І це була стандартна ситуація для березня, лютого в чотирнадцятому році. І тому я зрозумів, може, взяв приклад з тої героїчної дівчини, я подумав, що я можу допомогти державі, організуючи якісь волонтерські курси з медичної допомоги. Я знайшов лікарів, транспорт, людей, які вивчали першу медичну допомогу, відкрив рахунок. І після цього люди зі всієї країни допомагали грошима, ми покупали і їжу, і медикаменти, і просто цигарки відносили до наших військовослужбовців по всьому Криму, щоб підтримати їх, їх бойовий дух. А потім вже ми збирали велику кількість саме українців. Всі, всі вважали, що Крим аморфний, що він російський. Але ми привели лише до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка без політичної власті українців, які самі захотіли вийти в Криму, біля десяти тисяч чоловік, жінок, дітей, старих та молодих. Навколо були ополченці, козаки російські, були військові. Хтось відходить, це вже була загроза для їх життя. Але вони стояли під українським прапором. І тоді ми в Криму, ми, кримчани, які зростали на російській мові, в російському середовищі, ми йшли з прапором, і в нашій душі що змінилося. Ми почули себе українцям.
А чи могла, на вашу думку, тоді Україна відбити російську агресію?
Це була би війна.
Володимир Володимирович заради Криму на зараз і тоді, я вважаю, що він може застосовувати навіть ядерну зброю. Україна сама не може впоратися з таким міцним і суворим ворогом, котрому, очевидно, противостоїть все світове суспільство.
А чому заарештували саме вас?
Ми не переховувалися. Я не переховувався, я давав багато інтерв'ю. Я вважав, що ем, я знав, що журналістів та влада України не пускають до Криму. Я не поїхав з Криму, коли була змога, тому що знав, що а хто там залишиться, окрім мене, хто дасть зрозуміти і знати українському народові, що Крим не підійняв руки і не здався ворогу. Хто буде щось робити, допомагати людям, висловлювати їх власну думку і боротися. Може, може не активно проти військ ми нічого не могли зробити, але в нас є сила волі, в нас є душа, є слово. І саме тому, а, я вважаю, мене заарештували і дали такі обвинувачення, щоб, а, знаючи те, що люди і мене знають у Криму, виставити мене як якогось злодія. Я не розумію, як можна засуджувати людину за те, що вона бореться проти російської влади, знаходиться у, свої, у своєму домі і захищає свою державу. І вони кажуть, що терорист проти Росії, бо нарушав її територіальну цілісність у Криму. Я, я цього не розумію.
А чи може Україна повернути Крим?
Рано чи пізно війна закінчиться. З допомогою закордонних держав, з допомогою нашої єдності ми повернемо з полону хлопців, а потім повернемо і нашу територію. Рано чи пізно влада в Росії зміниться. Рано чи пізно люди в Росії захочуть, захочуть бути вільними. І коли свідома влада буде в Росії, я вважаю, ми політичним шляхом на міжнародному суспільстві зможемо мир, мирним шляхом вирішити проблеми з Кримом. Бо війна не потрібна. Не потрібна ні, ні нам, ні росіянам, бо вони не знають навіть, що вони воюють. Вони Считають, вважають, що Україна знищує мирних громадян своїх же. А що двохсоті їдуть до різних регіонів, вони не хочуть бачити, але на місцях все про це, всі люди про це знають. Я не хочу війни, я хочу дипломатично. Я б хотів, щоб саме дипломатичним шляхом наша територія до нас повернулася. Я бачу, що усе світове суспільство, воно саме за таке вирішування справи.
Дякую. Це Крим Реалії. Далі в нашій програмі ви дізнаєтесь, чому зупинився ремонт доріг в Сімферополі, нащо кримській так званій владі знадобилися українські туристи, якщо на півострів вже начебто приїхав мільйон туристів? Та що змінюється в настроях кримчан щодо Росії?
Есть свои плюсы, есть свои минусы. Не было бы провалов, провалов в курортных сезонах, например, но зато, я думаю, было бы куча недовольств.
Про це та інше дивіться у продовженні нашої програми за хвилину. Ви дивитесь Крим Реалії. На півострові вже відрапортували про перший мільйон туристів. І це при тому, що на травневі свята до Криму приїхало менше відпочивальників, ніж зазвичай. Та й вода у морі через незвичну погоду ще й досі прохолодна. І людей не тільки на пляжах, але й кафе та ресторанах теж небагато. Але мільйон вже начебто є. Невидимих туристів на півострові намагалися розшукати наші кореспонденти.
Севастополь, пляж Омега, початок червня. Колись одне з найпопулярніших місць відпочинку серед містян та туристів нині виглядає понуро. Тут відпочивають переважно кримчани, розповідають місцеві жителі.
Мне кажется, раньше лучше было немножко, чем сейчас. Раньше немножко легче было. Да красивее у нас. Больше смотрели за порядком, за чистотой. А сейчас не очень. Ну, песка б хотя бы завезли сюда вот немножко побольше. И чистить надо. Вон, водоросли.
Нравился при Украине, а при России бардак. Хотя я сам, ну, за Россию, но никто порядок тут не наводит. Искупаться негде. Вот у меня операция на ноге. Я не могу зайти в воду, одни камни.
Туристи, з якими вдалося поспілкуватися журналістам Крим Реалії, жаліються на неохайність севастопольських пляжів.
Что мне нравится на пляже? Значит, на пляже мне нравится очень мало что. Почему? Потому что здесь отсутствует самое элементарное. Во-первых, нету лежаков, то есть где люди могли бы расположиться и отдыхать. Это первое. Второе. Очень грязный песок.
Э, море, видите, как бы тоже в таком не очень аховом состоянии. То есть выводы э, такие, что на, напрашиваются, что здесь никто за этим не следит, и за, ни за порядком, ни за пляжем и так далее. Спасателей нету. То есть спасателей не наблюдаю. Вот нету медперсонала. Посмотрите, где он, где здесь медпункт. Медпункта нету. То есть к врачу обратиться некуда. То есть приходится вызывать ноль три, сто три, пардон. Поэтому что-то приятное еще добавить, я думаю, ну, нечего. То есть отсутствие самого элементарного на пляже.
А це місця для відпочинку, де переважно бувають кримчани. Світлини, на яких зображені пляжі та місцеві набережні, вражають. Ось такий вигляд має Миколаївка Сімферопольського району. А це вже Бахчисарайський район, село Піщане. Ознак курортного сезону чи то підготовки до нього нема. Набережна Міжводного. Більшість магазинів та кафе закриті. Про туристів тут майже забули одразу після подій дві тисячі чотирнадцятого, розповідають місцеві. Адже сюди туристи приїздили переважно з інших регіонів України, оскільки селище розташоване неподалік від південних воріт Криму і було першим великим містечком з розвинутою інфраструктурою. Місцева влада рапортує, за перші п'ять місяців цього року півострів відвідали більше одного мільйона людей, що майже на чверть більше показників минулого року. Окрім цього, російське керівництво Криму очікує, що нині регіон відвідають вже не чотири чи п'ять мільйонів, як минулого року, але й шість, а то й сім мільйонів туристів. Законно потрапити на півострів можна через адміністративний кордон з Україною. Нелегально – літаком із Москви до Сімферополя чи Керченською переправою. Надія Дорошенко, Сергій Матешко з Криму.
Крим призупиняє будівництво очисних споруд. Таку заяву зробив призначений Москвою міністр Ж К Г Криму пан Жданов. Очисних споруд не буде начебто через бюрократичні процедури, які можна вирішити, за словами так званого міністра, лише на найвищому рівні. А може, просто на Крим в Росії вже нема грошей? І може, це і є найреальнішим поясненням того, що бруківку сімферопольських вулиць зняли, а асфальт, наприклад, так і не поклали. В ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Жопа. Я так понимаю, она семьдесят лет лежала, еще бы столько же пролежала. Положишь асфальт, через год его не будет просто здесь.
Так сімферопольські водії кажуть про вулицю Жигаліної. Ремонтні роботи тут почались наприкінці березня. Місцеві мешканці були проти. Вони не розуміли, навіщо стару бруківку, укладену ще німцями, замінювати на новий асфальт з гарантією від підрядника лише у п'ять років. Суперечку вирішив голова підконтрольного Москві парламенту Криму Володимир Константинов.
Дорога должна быть современная. И от того, что здесь будет брусчатка, здесь нет того исторического предназначения. Если бы это было пешеходно, наверное, можно было согласиться и оставить.
На ремонт вулиці довжиною у кілометр виділили сорок один мільйон рублів. Роботи обіцяли завершити до кінця серпня. Поки що поклали тільки двісті метрів нового асфальту. Депутат підконтрольного Кремлю кримського парламенту Сергій Шувайніков спочатку критикував ремонт, а тепер, здається, усім задоволений. Доказ тому його допис у Фейсбуці наприкінці травня.
По Жигалиной открыли движение, чтобы обкатать первый слой положенного асфальта. И мы получим образец Московской улицы в Симферополе. Кстати, работники общества с ограниченной ответственностью Д Р С У «Крым» работают качественно. Недаром им доверяли делать дороги и тротуары в юго-западном и южном административном округах города Москвы. Там халтура не проходит.
На цьому роботи припинилися. Наразі про наявність підрядника можна дізнатися хіба що з напису та дорожніх знаків про обмеження руху. Водіям доводиться об'їжджати не тільки ями та відкриті люки, а й залишки знятої бруківки.
Без комментариев лучше. Да гораздо лучше было. Брусчатка все-таки дольше выдержала бы. Вон уже в начале дороги сделали ж. И что, яма через две недели как открыли. Но это не дорога. Лучше бы не делали.
В Симферополе плохо делаются дороги. По-хорошему, конечно, закончить это безобразие, потому что ну как это так? Город вообще разгружать надо, а так что получается? Все по кругу ездят. Не дело. Надо делать.
Представники підрядника кажуть, що припинили роботи через брак коштів. Виділених двадцяти мільйонів із обіцяних сорока вистачило тільки на те, аби зняти бруківку. Микола Срібний, Марія Аметова для Крим Реалії.
Цього року в Криму вже втретє святкують День Росії. Чи змінилося ставлення за ці роки до країни-агресора? Та що б сталося, на думку кримчан, з півостровом, якби Росія не анексувала його дві тисячі чотирнадцятого року? Ми запитали в самих кримчан, і відповіді насправді вражають.
Да, это кошмар. Я даже не хочу предполагать. Видишь, по телеку что показывают. А на самой Украине что делается? Во всех городах, помимо Донбасса.
Ой, это было бы очень страшно. Наверное, было бы еще хуже, чем на Украине.
Мне было очень страшно. Был просто конец. Ощущение того, что нас просто сотрут с лица земли. <laughs> Вот такое было ощущение.
Ну, если бы не Россия, это был бы крах для наших, для наших детей.
Ну, если бы не Россия, неизвестно, что здесь был бы. Второй, наверное, Донбасс.
Да он что и с Донбассом.
Вы согласны?
Далеко не надо ходить.
Да.
Ну, неизвестно, был второй Афганистан, в горы бы просто стреляли, все.
Есть свои плюсы, есть свои минусы. Не было бы провалов, провалов в курортных сезонах, например, но зато, я думаю, было бы куча недовольств, и люди были бы... <laughs> Люди счастливы, что пришла Россия, и это круто, что люди здесь стали счастливые.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.